Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять другий урок курсу географії восьмого класу «Властивості повітряних мас, що впливають на територію України, атмосферні фронти, циклони та антициклони». Сонячна радіація, що надходить на територію України, забезпечує нерівномірність нагрівання земної поверхні і приземних шарів повітря, що зумовлює переміщення, циркуляцію повітряних мас. Своїх властивостей повітряна маса набуває від земної поверхні, над якою перебуває тривалий час. Повітряна маса має значні розміри. Вертикально вона може охоплювати всю тропосферу, а по горизонталі часто поширюється на сотні й тисячі кілометрів. Нерідко вся територія України буває зайнята однією повітряною масою. Повітряні маси формуються в певних широтах. На території України переважають повітряні маси помірних широт. Їх повторюваність є значною на більшій частині України. Морські помірні повітряні маси, вологі, більш прохолодні влітку і більш теплі взимку, надходять з Атлантичного океану та Середземного моря з північно-західними, західними і південно-західними вітрами. У перехідні сезони року, особливо навесні, час від часу спостерігається вторгнення майже на всю територію України арктичних повітряних мас, з якими пов'язують хвилі холоду. На клімат південних районів України впливають також жаркі й сухі тропічні повітряні маси, які можуть проникати й у більш північні райони. Між повітряною масою та земною поверхнею відбувається постійний обмін теплом і вологою. Рухаючись, великі маси повітря втрачають запаси вологи й тепла або поповнюються ними, і таким чином змінюють свої властивості. При зіткненні між повітряними масами з різними властивостями виникають вузькі перехідні зони з найбільшою різницею температури, тиску і швидкостей вітру. Ці зони боротьби повітряних мас називають атмосферними фронтами. Вони поширюються вгору в середньому на десять-дванадцять кілометрів, а по горизонталі на кілька сотень кілометрів. Атмосферні фронти бувають теплі і холодні. Теплий атмосферний фронт виникає тоді, коли тепле повітря наступає, а холодне відступає перед ним. Тепле легке повітря, рухаючись швидше від холодного, натікає на холодне, повільно піднімається вгору і охолоджується. При цьому відбувається згущення водяної пари, утворюються хмари, з яких потім випадають тривалі опади. Холодний атмосферний фронт формується тоді, коли холодне повітря активно рухається в бік теплої повітряної маси. Рухаючись вперед, холодне і важке повітря підтікає під тепле і витісняє його вгору. Із цим фронтом пов'язані похолодання, розвиток купчасто-дощових хмар, грози та зливи. Утворення атмосферних фронтів можна передбачити, якщо уважно спостерігати за хмарами. Першим провісником фронту є перисті хмари, які мають вигляд ниток із загнутими кінцями, ніби кігтями.
Незабаром вони перетворюються на інші – перисто-шаруваті, потім шаруваті хмари, що із часом укривають усе небо і несуть опади. Атмосферні фронти змінюють своє положення протягом року у зв'язку з рухом Землі навколо Сонця. Найбільш потужні фронти виникають під час зіткнення арктичних, помірних і тропічних повітряних мас. Зони, що відображають їх середнє багаторічне положення, називають кліматичними фронтами. Фронт, що виникає на стику помірних і арктичних повітряних мас, називають арктичним кліматичним фронтом. Влітку він охоплює територію північних районів України, а взимку опускається до широти сорок вісім сорок дев'ять градусів. Фронт, що виникає на стику помірних і тропічних повітряних мас, називають помірним кліматичним фронтом, який панує в Україні переважно в теплий сезон. Крім атмосферних фронтів, в Україні постійно виникають, розвиваються і руйнуються різні за розмірами атмосферні вихори. Найбільші з них – це циклони і антициклони. Циклон – це замкнута область із зниженим тиском у центрі та вітрами, що дмуть від окраїни до центра. Завдяки силі обертання Землі, повітря в циклонах, що відбувається над Україною, рухається проти годинникової стрілки. У південній півкулі циклон дме за годинниковою стрілкою. У центрі циклону переважають висхідні рухи, що веде до зниження тиску. Підйом повітря сприяє поступовому згущенню водяної пари, утворенню хмар і опадів. Причиною виникнення циклону є наявність атмосферного фронту. Антициклон – це замкнута область з високим тиском у центрі і вітрами, що дмуть від центра до окраїни за годинниковою стрілкою у північній півкулі і, зокрема, над Україною. У південній півкулі антициклон дме проти годинникової стрілки. У центрі антициклону переважає низхідний рух повітря, що зумовлює зростання тиску і підвищення температури. Завдяки нагріванню поступово повітря стає сухішим, що не сприяє утворенню хмар і опадів. У разі зіткнення ділянок холодних і теплих атмосферних фронтів утворюються так звані фронти загасання, після чого фронтальна діяльність руйнується. У середньому за рік в Україні проходить до більш ніж тридцяти холодних і теплих фронтів та сімдесят фронтів згасання. Найчастіше атмосферні вихори в Україні прив'язані до районів дії арктичного і помірного кліматичних фронтів і переміщуються в напрямку загального, характерного для України перенесення повітря із заходу на схід. При цьому циклони дещо відхиляються на північ, а антициклони навпаки на південь. Тому шляхи циклонів найчастіше проходять у північній частині України, а антициклони – у південній частині. Загалом західне переміщення повітряних мас в Україні пов'язане з особливостями загальної планетарної циркуляції атмосфери. У помірних широтах, де розташована Україна, переважає протягом року низький атмосферний тиск. Причиною цього є постійне зіткнення різних повітряних мас і формування атмосферних фронтів. До помірних широт з півдня переміщується тропічне повітря, а з півночі арктичне, формуючи постійну область підвищеного тиску азорський максимум.
Із цієї області завдяки обертанню Землі повітряні маси в системі атмосферних фронтів, циклонів та антициклонів відхиляються в напрямку із заходу на схід. Низький тиск підсилюється на території України влітку, ще й за рахунок нагрівання повітря, яке поступово підіймається вгору. Взимку вздовж лінії Луганськ-Дніпро-Балта формується смуга дещо підвищеного тиску, так звана вісь Воєйкова, яка простягається й за межі України. Зазвичай північніше від цієї смуги переважає західне переміщення повітря, теплого і вологого, а північніше – східне і південно-східне переміщення холодних повітряних мас. На цьому ми з вами завершуємо розгляд двадцять другого уроку курсу географії восьмого класу «Властивості повітряних мас, що впливають на територію України, атмосферні фронти, циклони та антициклони». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!